Зібрались, це все, це добре. Ну що, починаємо сьогоднішні наші благодійні змагання з ловлі хижака на нашому улюбленому озері, озеро Трофейне. Дякуємо власникам водойми, як завжди, за теплу зустріч, за прийом, за те, що проснулись вже, як то кажуть, ну, і з нами разом тут. Ну, от. Сьогоднішні наші змагання це будуть, в принципі, заключні змагання вже цього року, тому всім щиро бажаю гарно відпочити, насолодитись риболовлею, ну і хвоста ні луски обов'язково. Учасників є досить багато, що приємно, і дуже багато молоді. Тому всі, хто більш професійно вміє рибалити, якщо десь трішки на водоймі будете допомагати молодим нашим учасникам, я думаю, це буде дуже чудово. Ну, звичайно, що по бажанню. Але я думаю, що наступного року молоді буде ще більше. Бо будемо надіятися, що війна закінчиться, і ми зможемо спокійно, вільно відпочивати, насолоджуватися життям і риболовлею. Як я казав, невеличкий... А, до речі, молодь, обов'язково батьки супроводжувати ваших дітей на водоймі. Це сама головна умова. Заради їхньої безпеки, я думаю, це зрозуміло, і не будемо порушувати правила. Також, де можна ловити для початку? Ловити, в принципі, вся водойма наша, окрім загородженої території тут. І, в принципі, ви бачите, там, де камиш починається. Також особлива увага, дамба. Бути дуже обережно, тому що слизько, можна впасти. І категорично заборонено знаходитись 5 метрів з двох боків від зливної дамби, що є там посередині, тому що там захисної сітки нема, велися ремонтні роботи. 5 метрів в один бік, 5 метрів в другий бік, будь ласка, не знаходимось, не порушуємо правила. Це також дуже важливо. <clears throat> Риба. Всі знають, яка є риба. Щука, окуні, також сом присутній в даній водоймі, яка йде, в принципі, в залік. Якщо зловили сома, одразу позвонити, сказати, не ховайте. І ми його зважимо і відпустимо. В залік іде повністю весь хижак, від дрібонького до великого, в принципі, всі розуміють. За згодою власників водойми хижака не відпускаємо. Отже, забираємо. Я думаю, всі розуміють, для чого це робиться, щоб нам було цікавіше наступні роки білу рибу ловити, а хижака і так вдосталь є. Все правильно, Вася? Так? Ну, отже, хижака переносимо. Хто садок, хто баклажка, хто мішок, ну, хто собі зловить, в принципі, в тому і носить.
Так, все забираємо.
Початок змагань, як я казав, у нас о 8:30. Отже, в 8:30 вже можна закидати. Я думаю, ми трішки раніше почнемо, одразу після завершення нашої промови. Закінчення рівно о 12:30. Отже, в 12:30 достаємо ваші блешні з води, приходимо сюди на місце зустрічі для контрольного зважування, нагородження, фотосесії тощо.
Ось. Дозволяється ловити. Дозволяється ловити на всі неживі насадки. Відвідний поводок також можна, отже, змагання любительські. Тому ловимо, насолоджуємося, кому як зручно. Я думаю, що це буде зрозуміло все. Також велике прохання, як то кажуть, поводитись адекватно. Рибалка від рибалки має бути на відстані не менше 5 метрів, щоб не створювати дискомфорт один одному. Я думаю, це також буде зручно. Ну хіба що вам зручно поруч стояти, тут ніхто не забороняє. <clears throat> Так, категорично заборонено зловживання алкогольними напоями, ненормативна лексика, також створення будь-яких конфліктних ситуацій і, як я ще раз казав, обов'язковий догляд за молодими рибалками. Це дуже важливо. В принципі, що ще є? Наш бюджет. Зараз я дам слово і можна буде задати питання. Бюджет, як я казав, який ми зібрали, розділено на три частини: на ЗСУ, на зариблення водойми і на призовий фонд, нагороджувальні грамоти, кубки тощо. Ось, в принципі, я найголовніше сказав. Тепер слухаю ваші питання, будь ласка. Ніхто нічого не хоче питати, всім все зрозуміло? Прошу? Осетр, лосось, форель, акули.
Крокодили.
Як я казав, щука.
Крокодили, бо того разу я зловив.
Крокодили в залік ідуть.
Ти браконьєрниця. Що ще? В принципі, ще раз кажу, учасників багато, насолоджуємося риболовлею, відпочиваємо. Хижака є вдосталь. Я думаю, деякі хлопці-учасники наші. Де Назар Загурський? Назар, ти де?
А вон стоїть.
Не бачу. Де? Назар? А, бачу.
А вон стоїть.
Один з наших переможців 2023 року. Правильно, Ну, Назар, навчиш рибу ловити, добре?
Так, так, так.
Хоча б мене. Так що молодці.
О.
Молоді є багато, це чудово, ще раз кажу. По можливості підказуємо, допомагаємо, щоб заохотити наших молодих рибалок, як то кажуть, відпочивати на водоймі, а не сидіти в телефонах. Я думаю, це дуже-дуже важливо. В принципі, я думаю, що це все, що я хотів сказати. А, переможці, як завжди, перше, друге, третє місце і big fish. Також молоді учасники, до речі, вас в районі 13 чоловік, якщо я не помиляюсь. Хто з вас зловить найбільшу рибу, молодь, чуєте, отримує також чудовий подаруночок завдяки нашим спонсорам. До речі,
Це вже підтверджено, Віталій Миколаївич, це вже підтверджено.
Так, перше місце вже є.
Тоже молодь.
Також ще хочу сказати, подякувати нашим спонсорам, які також долучились до нашого призового фонду. І хлопці, в принципі, всі змагання нас підтримують, вкладають душу і серце в наші змагання, допомагають мої друзі, наші резиденти з клубу «Рибалка IF UA». Попрошу всім подякувати нашим спонсорам. Зараз я їх назву. І відповідно без вас, хлопці і дівчата, цього би не було. Ну, як кажу, власники водойми озера Трофейне Вася Коля, дякуємо вам, козаки, ще раз за вашу підтримку.
Так, Андрій Руцький, він не з нами, наш адмін, всі знають. Андрюха, дякуємо тобі, друже, що ти з нами. Рома Некров, дякуємо тобі також, ти завжди. Дані нема сьогодні. Даніель Албамонте також долучився. Ростислав Мацьків є. Суддя Роман Фринсько завжди долучається. До речі, дякую. Хто має спінінга, позичте, бо Роман забув. Жартую.
Позичимо, якщо треба.
Як завжди, Ігор Марків, Алла Марків. Дякуємо вам. Також дякуємо. Трощенко Павло, Паш, ти є? Є, Паша, дякую. Також Володимир Іванович, який зробив чудовий набір блешень ручної роботи, який отримає наш сьогоднішній переможець, я обов'язково їх покажу. Мішенчук Василь, дякую вам всім. Якщо нема питань, ще раз скажу, будь ласка, будьте обережні, не падайте в воду, холодно все ж таки. Ну, і слідкуйте за молоддю. І рівно в 12:30 після закінчення змагань ми вас всіх чекаємо тут на місці зустрічі. Проведемо зважування контрольне, і нагородження наших переможців і взагалі всіх учасників. І, в принципі, це, я думаю, все, що я хотів сказати.
Миколаївич, одне питання.
Кажіть.
Острів теж чи ні?
Острів можна без питань. От до там, де закінчується, бачите, камиш викосили.
Ти так за ними не успієш. Так я можу туди зразу.
Одним словом, повністю водойма, окрім території, обгородженої загородженими спорудами. Я думаю, всім зрозуміло.
Так.
Так, якщо ще щось питайте, будь ласка. Якщо ні, то будемо стартувати.
А в якій годині починаємо старт?
Починаємо зразу після закінчення промови. Тобто, після того, як я скажу старт, ми стартуємо. Не треба бігти, падати, ламати спінінги, акуратно, не спішіть.
А якщо ламати, то не своє.
Що? Ні, там рибалити ні. Тобто тут закінчиться паркан і вже звідси з цього боку можна починати рибалити.
Судді рибалять до паркану.
Судді рибалять де хочуть, судді гуляють.
Ні, де хоче, не проходить 6 метрів від нас.
Є ще якісь питання?
Ми можемо бути і 56 від вас.
Ну що, оголошуємо офіційно старт, стартуємо. Всім гарного дня.